Усім привіт! З вами Колючка. В цьому відео поговоримо з вами про прокляту зброю світу Lineage 2, а саме про криваві мечі Акаманах. Колись давно, ще до падіння стародавніх імперій, жив жрець на ім'я Акаманах. Його душа була сповнена амбіцій, він прагнув стати рівним богам. Та боги відмовили йому у безсмерті, тоді жрець звернувся до тіней і уклав угоду з силами, яких боялися навіть демони. У глибинах храму, залитого кров'ю полонених, він провів найбільший із своїх ритуалів. Тисячі жертв були принесені у вогонь, із їхніх страждань він викував не один, а два клинки-близнюки. Кожен поглинув частину його власної душі. Так з'явилися криваві мечі Акаманах, дуали, що були живими істотами, а не просто зброєю. Їхні леза сяяли темним блиском, немов пульсували червоним світлом від крові, яку прагнули пити. Той, хто бере ці мечі, відчуває, як у жилах закипає вогонь, сила зростає, удари стають нищівними, і навіть найміцніший ворог не витримує їх. Та клинки жадають більшого. Вони шепочуть у снах, закликаючи господаря проливати нову кров. Якщо ж носій наважиться зупинити дуали, починають пожирати його зсередини. Спершу силу, далі розум, а згодом саму душу. Жоден воїн не володів мечами довго. Одних вони доводили до божевілля, інших змушували кидатися на своїх братів. Але всі завершували свій шлях однаково. У кривавій різанині, з якої дуали виходили ще сильнішими. Коли господар падав, мечі зникали у тінях, чекаючи нового обранця. Вважалося, що вони самі обирають, у чиї руки потрапити, і роблять це не випадково. Вони шукають тих, у чиїх серцях уже жевріє темрява. Криваві мечі Акаманах – це не просто зброя. Вони вічне нагадування, що жадоба сили обертається рабством, адже той, хто володіє мечами, насправді стає їхнім рабом. Кажуть, що одного дня з'явиться воїн, здатний приборкати їхню жагу, але чи стане він рятівником світу, чи його найбільшим катом? На цьому все. Ось така історія кривавих мечів. Дякую нашому дідушці АУ, він спонсор цього відео, він їх вибив і притримав для мене, щоб я могла зробити для вас контент. Всім па-па!